В день, коли я народилася, моєму татові виповнилося тридцять п'ять років. Він дуже мріяв про дочку, адже синів йому вистачало на службі. Мій тато – офіцер Зе Се У. Характер в нього досить важкий. Тато завжди вважав, що його слово – це закон. Коли мені було років п'ятнадцять, тато раптом вирішив, що гидке каченятко вже перетворилося на прекрасного лебедя, а тому він взяв мене під особливий контроль. Тоді я зустрічалася з братом своєї подруги Дмитром. Якось ввечері він проводжав мене додому. Раптом з провулка вийшли якісь придурки і почали чіплятися до мене. А Дмитро просто втік. В цю мить із темряви виник мій батько. Виявляється, він умовив своїх підлеглих влаштувати перевірку моєму хлопцю. Вдома був скандал. Тато заявив, що він не довірить свою дочку аби кому. А тому спочатку кожному буде іспит на справжнього чоловіка. Інакше я буду виходити з дому під охороною. Сперечатися не було сенсу. Мама допомогти не могла. Тому мені довелося погодитися. Цікаво, де я могла знайти такого супермена. Через деякий час я таки зустріла хлопця своєї мрії. Його звали Кирило. Я так закохалася і злякалася, що тато може все зіпсувати. Тому ми почали зустрічатися таємно. Але я недооцінювала свого батька. Дуже швидко він нас вислідив. Кирило заявив, що має дуже серйозні наміри. Мабуть, тато геть з'їхав з глузду, бо викликав Кирила на дуель. Дуель на брусях. Перемогти батька було важко, але трапилось диво. Кирило переміг. Тато дав нам дозвіл зустрічатися. Яка я була щаслива. Тепер ми багато часу проводили разом. От тільки після спілкування з моїм батьком Кирил вирішив стати військовим.